З цієї рампи починається маршрут пацієнта у важкому стані приймальним відділенням.
Якщо пацієнт потрапляє сюди, наприклад, швидкою допомогою, і в нього відсутній тиск, відсутнє серцебиття, дихання, то що ми повинні робити? Це перший крок, пацієнт їде куди? Кімната CPR, кімната кардіолегеневої реанімації. Це і є маршрут того пацієнта, у котрого відсутні всі життєві показники. Він потрапляє сюди.
Посеред кімнати реанімації ліжко-трансформер. За допомогою пульта керування пацієнту можна задавати потрібне положення, транспортувати його закладом. Поруч з ліжком дефібрилятор.
Все необхідне, що має бути: інфузомат, монітор пацієнта, апарат ШВЛ, воно все у нас є в наявності, кисневий концентратор, оскільки зараз ми працюємо над проєктом кисневої станції, вона у нас в проєкті.
Так виглядає консультативна кімната. Тут оглядають пацієнтів, життєві показники яких в нормі. Звідси направляють на подальші обстеження.
Доктор в присутствии медсестры осматривает пациента. Вот. Если этот пациент нуждается в транспортировке или еще чем-то, то мы используем, закрываем пациента, мы соблюдаем меры безопасности.
Олена Набхан веде далі коридорами оновленого приймального відділення.
Кімната гінекологічного обстеження. Вона також передбачає наявність нового апарату УЗІ, але зараз УЗІ-апарат у нас в роботі з пацієнтом. Доброго дня. Ендоскопічний кабінет. Тут у нас відбувається фіброгастроскопія, колоноскопія.
Рентген-кабінет оснащений новою системою. Тепер знімки роблять втричі швидше і вони на порядок якісніші, каже лаборант Олександр.
До приобретения нового аппарата у нас снимочки были вот этого качества на обычной рентген-пленочке. Сейчас же это выглядит на мониторе с высоким качеством изображения.
Цокольний поверх, він був в занедбаному стані. Тому ми привели його до порядку і побудували наше приміщення КТ. Це перлина нашої лікарні і нашого району.
На комп'ютерний томограф витратили більшу половину грошей, відведену на реконструкцію приймально-діагностичного відділення. Він обійшовся 600 тисяч доларів. Зараз томограф не працює, роблять ліцензію на експлуатацію. Ще потрібно підготувати спеціалістів для роботи на ньому. Це може зайняти 2-3 місяці, каже Олена Набхан. Тоді КТ можна буде робити у Новгороді-Сіверському, поки жителі району їздять в Шостку Сумської області або Чернігів. Такі направлення виписують кожного дня.
Вся реконструкція з тим обладнанням, яке було надано за державною субвенцією, це $1 мільйон.
Реконструкція приймально-діагностичного відділення у Новгороді-Сіверському тривала близько року. Проєкт невідкладної допомоги передбачає ремонт, нове обладнання і нові підходи до роботи з боку персоналу. Для останнього потрібно розробити нові положення про роботу приймальних відділень в Україні. Їх має надати Міністерство охорони здоров'я, каже Олена Набхан.
Положення про відділення невідкладних станів йому більш ніж 20 років. І зрозуміло, що воно не витримує ніякої критики для нового проекту Emergency.
Реконструкції приймальних відділень такого типу, окрім Новгород-Сіверської, з 2020 року зробили ще у 8 лікарнях області. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.